Як заробити $50 на біржі BYBIT, використовуючи інструмент LAUNCHPAD? Саме про це я розповім в даному відео, і не просто розповім, а це детальна відеоінструкція, що нам треба для цього зробити. Але почнемо, звісно, з теоретичної частини, тому що ми маємо знати, звідки цей аукціон невиданої щедрості, за що це нам вирішили раптом заплатити. Тому що саме на це питання я завжди маю собі відповісти перед тим, як прийняти рішення використовувати той чи інший інструмент для заробітку. Тому LAUNCHPAD – це черговий маркетинговий інструмент. Якщо його перекласти дослівно, LAUNCHPAD – це майданчик для запуску. Для чого їх використовувати? Знову ж таки, це, як я і сказав, це маркетинговий інструмент, який використовується проектами перед тим, як вийти торгуватися на біржу. Тобто це залучення аудиторії. І проект в це вкладає гроші. Тобто це маркетинговий бюджет. Тобто зрозуміло, що гроші тут виділяє сам проект. Для чого? Для того, щоб залучити активність користувачів. І в даному випадку, як і в всьому світі, біржі борються за користувача. І саме на це спрямовані такі промоактивності, як там лаунчпули, лаунчпади, BuyVoid, BuyStarter. Тобто їх багато, я про них усі розповідаю у себе в телеграм-каналі, YouTube-каналі. Тому це черговий маркетинговий інструмент. Тому тут ми не ризикуємо. Але є один нюанс, що тут є певна ймовірність, тобто не усі можуть отримати цю винагороду, тому що є обмеження по кількості місць. Тобто, ну, воно варіюється в різних активностях там, від там, тисячі, там, від 500 місць до 10 тисяч місць. І LAUNCHPAD – це в чому в ньому є певна перевага, що тут насправді велика кількість місць і наш шанс на отримання винагороди досить великий. А наші вкладення в це, вони мізерні, тобто дуже гарне співвідношення ризику і прибутку. Тобто ризикуємо ми тут буквально, якщо ми кажемо про комісію, що нам треба завести, там, ну, є там для збільшення шансу, я зараз покажу, там наторгувати об'єм, ми витрачаємо на рівні там 1,5-2 долари. А заробити ми на цьому можемо там 40, 50, 100 доларів. По-різному, час від часу цифри змінюються. Були, коли ми фіксували більше 100 доларів прибутку, але були, коли фіксували 30 доларів прибутку. Та саме головне, що навіть якщо ми не отримали винагороду в цій активності, ми можемо отримати її в іншій активності. Тому тут важливий момент, про що я хотів би вам сказати, що в активностях треба постійно приймати участь. Тобто тут не треба бути якимось, не знаю, там, капризним дитя, яке там один раз прийняло участь, не отримало свою винагороду і таке, та все, це фігня, я не буду приймати участь. Ні, наше завдання діяти постійно. І при цьому, ну от, скажімо так, я, звісно, не гарант в цьому світі, але я Переконаний на 100%, навіть не на 99,9%, що якщо приймати участь регулярно в всіляких промоактивностях, то на цьому можна заробляти. Мало того, це підтверджує мій телеграм-канал і ютуб-канал, в якому я показую, ну, давайте звернемо увагу на мій телеграм-канал, до речі, кому цікаво, підписуйтесь, у мене є телеграм-канал, в якому я показую відеоінструкції безпосередньо на всі активності, що я роблю і що з цього виходить. І насправді кожного другого, третього числа наступного місяця я показую результат цих активностей, які я даю себе в телеграм-каналі. Телеграм-канал, він безкоштовний, але він закритий, тому адміністратори поступово пускають людей. Ну, як бачите, зараз ось в черзі 267 людей. Тобто, ну, адміністратори допускають, потроху пускають людей, щоб, як то кажуть, не було мені спаму, тому ми його закрили. А на YouTube-каналі ви можете звернути увагу, одразу вже тоді закриємо питання із YouTube-каналом. Під кожним відео є, прям зробили от мої помічники такий перелік, так, ви бачите, перелік відео, це відеозвіти за кожен місяць, що вдалося заробити саме на тих активностях, які я показую. Тобто це не про бла-бла-бла, можна заробити, скільки заробити, хер його знає. Ні, конкретно є цифри. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на сам YouTube канал, Telegram канал, але в тому випадку, якщо ви це будете використовувати. Мертві душі мені не цікаві. Так, переходимо все ж таки тепер до практично до активності. Тобто ви зрозуміли, що це дійсно гарний інструмент, в нього є ймовірність, але наші ризики не заробити, точніше співвідношення ризику не заробити і там, ну, про втратити я взагалі не кажу, це дуже мало. Тобто, що вам треба для цього мати? В першу чергу, звісно, аккаунт на біржі BYBIT. Якщо у вас його немає, то можете зареєструватися, є посилання буде і в дописі в телеграм-каналі, коли буде допис про цю активність, і безпосередньо під відео в телеграм, під відео на YouTube. Раджу вам використовувати тільки, ну, можете не обов'язково моє посилання використовувати, я не є партнером біржі, це просто я вам раджу заради безпеки використовувати тільки посилання від тих, кому ви довіряєте. Тому якщо не довіряєте мені, то, звісно, не переходьте за цим посиланням. І так, ідемо. Де знаходиться, тобто тепер покрокова інструкція, де знаходиться ця активність? Ми заходимо на свій біржовий аккаунт, переходимо торгівля, SpotX, і тут заходимо LAUNCHPAD. Давайте я себе зменшу, щоб я не заважав. Ось так. Launchpad. Все, у вас такий інтерфейс. Тут можна прийняти участь за МНТ. Давайте, ну, одразу познайомимося з тим, що у нас проєкт, це відеоінструкція, яку ви насправді зможете використовувати при наступних лаунчпадах, тому що вони, в принципі, умови, як правило, незмінні, сам принцип умов. Тому ми бачимо проєкт, ми не будемо занурюватися, що це за проєкт, хто там інвестори там і так далі. Нас це насправді не цікавить. Ми приймаємо участь, тобто можна приймати за монету МНТ, незважаючи на те, що я є холдером МНТ, в мене є їхні монети, я ніколи не приймаю там участь, тому що заробіток там завжди менший, ніж коли ми приймаємо участь за USDT. Зараз я спробую збільшити екран. Так, я збільшу, щоб вам було Видніше. От так ми його зробимо величеньким. Тобто тут є термін, дивіться, які основні умови. Тобто є термін проведення самої активності, тобто її термін дії зараз, ну, тобто 8 днів до закінчення. Але дивіться, з чого ми починаємо. Ми заходимо сюди і натискаємо «Зафіксувати». І тут починаємо знайомитися з основними цифрами, на які ви маєте звертати увагу. Тобто, перше, це ми можемо за MNT і за USDT. Ми розібрали, що ми приймаємо участь за USDT. Скільки вам потрібно на аккаунті мати? 100 USDT. Це, ну, мінімально. Я вам раджу тримати 105-110, далі поясню чому. Ну, 105-110 USDT, ну це мінімум. Чому? Тому що нам потрібно мати середній добовий об'єм протягом 5 днів $500. Якщо я не помиляюсь, так, ось у нас старт період знімків починається з 31 серпня і закінчується це 5 вересня. Тобто це, ну так, 5 днів, якщо я неправильно порахував. Тобто щодня в нас має бути не менше $100. І є один нюанс, що ви не запізнитесь на прийняття на цю активність, навіть якщо залишиться 2 дні до кінця акції, 3, вам просто треба баланс мати більше, тому що тут йде мова про середньодобовий. Тобто, якщо зараз вам до початку знімків до 31 числа, ну тобто ви 30 числа, 30 серпня, у вас має бути на аккаунті $100, так? Тобто і далі ідуть знімки, тобто 31, 1, 2, 3, 4, 5, ага, 6 днів, все ж таки $600 буде. Тобто у вас має бути по $100. Але якщо ви там на третій день тільки дізналися про активність, то покладіть на аккаунт $300 і середньодобовий у вас вивезеться. Точніше, ні, неправильно я вам сказав, 200 доларів і у вас середній буде, ну там покладіть більше, 220. Тобто ви зрозуміли, там ви можете в останні дні покласти там $300 і за 2 дні те ж саме у вас середньодобовий буде 600. Тому ви, як то кажуть, не запізнюйтесь там, або в останній день прям покладіть просто 600. Тому, ну, це щоб ви розуміли, знову ж таки, механіку. Я хочу, як то кажуть, нести користь і таку моя місія як просвітницька трошки, щоб ви розуміли, що звідки відбувається. Я дуже нервую, коли люди, як, я не знаю, як тупенькі мавпочки щось тицяють, не знають, що і навіщо роблять. Тому я хочу, щоб ви були от прям крутезно досвідчені люди. І заробляли, звісно, на цьому. Тобто у нас ми бачимо початок, 31-го вже мають бути кошти, можете просто клати пізніше, але більше. Закінчується все 5 числа і весь розподіл відбудеться 5 вересня. Тут ось дані ці є. Тобто результат буде о 5 вересня о 12 по UTC. 12 UTC – це плюс 3 години по Києву, тобто о 15:00 це відбудеться. Але коли ось все закінчиться, ну тобто не те, що все закінчиться, ось 5 вересня 11 UTC, тобто це в нас що, 12, 13, о 14:00, там треба буде, як, ну, до цього часу треба буде як фіксацію зробити. Дивіться, Продовження цього відео там я, може, викладу або в телеграм-канал, коли це треба буде. Ну, там прості речі, можливо, я продублюю просто або на YouTube канал, або на телеграм-канал ось цю, так скажемо, фінальну фазу цього. Ну, тут насправді прості, зрозумілі, інтуїтивно зрозумілі дії треба зробити. Тому ви натискаєте отут «Зареєструватися». Трошки перескочив, тобто, коли закінчаться знімки екрану, треба буде зробити як фіксацію. Там, ну, це я ж кажу, додатково покажу просто в фінальний день, прям покажу в телеграм-каналі, коротесеньке відео викину. Зареєструватися. І якщо у вас, ви бачите отаке спливаюче віконечко, все окей. Якщо у вас тут таке помаранчеве і червоний хрестик, то, ну, і вам написано, що, на жаль, ви не можете приймати участь, то у вас аккаунт, на жаль, попав в тіньовий бан. Така є штука у Bybit. Як їх алгоритми на це працюють, незрозуміло, але можемо попадати в тіньовий бан, і тоді вам активність недоступна. Вийти з тіньового бану неможливо. Ну, принаймні, я не знаю і не знаю тих, хто знає. Тому це майте на увазі, створіть просто тоді собі новий аккаунт. Та й все. Окей, зареєструвалися. Ну, в мене є. Оновилось. В мене просто є вже $100 на аккаунті, він їх бачить, тобто, що середньодобовий. Ну, тут буде середньодобовий буде постійно показуватися. Тобто це в період з такого-то до такого-то, і тут буде ця цифра збільшуватися. Далі, що вам ще треба знати, це ви можете збільшити свої шанси на отримання винагороди, це отримати ще квитки. Тобто за те, що ви поклали оці знімки, ви середньодобовий об'єм просто тримаєте в себе на балансі, він може бути на єдиному, на фінансовому аккаунті, навіть в лаунчпулі він може лежати і він буде зараховуватися. Тобто робимо отримати ще білети, чи не квитки, ну хай будуть білети. Статус VIP, ну це не звертає на це увагу, ну коротше, це для VIP, не наш варіант. Дивіться, можна плюс ще один квиток, ну це загальна буде кількість у вас 2, а можна буде загальну 3 зробити. За що? Наторгувати об'єм. Знову ж таки, біржі хочуть заробляти на комісіях, щоб була торгівля. Знову ж таки, це промоактивність, якій, знову ж таки, біржа намагається витягти свій максимум. Тому, звісно, залучає до додаткових активностей. Ну, біржа хоче, щоб ми торгували, це їх заробіток, тому вони нас, як то кажуть, спонукають до цього. Об'єм має бути на 5 тисяч доларів. Дивіться, це не страшна цифра, $100 досить дуже легко зробити торговий об'єм 5 тисяч доларів і заплатити. Але так, за це треба буде на комісії витратити, ну, я думаю, десь 50 центів долар, в залежності, коли ви це будете робити. Просто є там курсова різниця. Як це робити? Ви натискаєте «торгувати» або «поповнити». Тут можете тут просто, можете таким шляхом, а можете просто торгувати зараз. І вас перекидую на торгівлю, а можете просто торгівля спотова і торгуєте.
На чому ви це можете зробити? Ну, щоб витратити мінімум на комісії, це обрати пару USDC, USDT. І через маржиналку, використовуючи ось 10 плече, ви берете ринковий ордер і тут напрацьовуєте ну, продаєте, купуєте USDC, USDT, торгуєте в парі. Щоб зараз не акцентувати на цьому увагу, не красти, як то кажуть, час у тих, хто знає, як це робити, я не буду це практично показувати. А для тих, хто не знає, я вам раджу просто скористатися відео, ось саме ось цим відео. Давайте покажу, яким відео вам треба знайти відео про... Це просто попередній launchpool, Launchpad, точніше він називає, ось цей LFT, ось він називається така картинка, ось LFT Launchpad. І тут, дивіться, на 7 хвилина, 20 хвилина, ну це теж була відеоінструкція, я показую прям практично, як цей об'єм набивається. Тому просто подивіться там, відео, воно теж корисне. Переходимо сюди, тобто наторгували об'єм. Дивіться, якщо щось зміниться, якщо раптом буде не зараховуватися об'єм наторгований, який наторговується в цій парі USDT, USDT, і, ну, хоча я впевнений, що воно буде все працювати, я дозніму відео або покажу, як це робити інакше. Коротше, якщо будуть якісь зміни, я просто зніму додаткове відео. А в цілому, подивіться в тому відео, що я показав, як наторгувати об'єм. Тобто вам достатньо там мати свої ж 100 доларів, а із-за того, що ми там використовуємо кредитне плече, в тому відео я все це поясню, тобто у нас одна угода вже може бути там на 1000 доларів. Тобто це 1000 доларів в одну сторону, 1000 доларів в другу сторону, і так 5 разів торганули і отримали свої 5 тисяч об'єму наторгували. Ну, звісно, ви можете зробити і 25 тисяч об'єму, але там звертайте увагу на комісію, тобто чи вартує цього, бо знову ж таки, два квитки, чи точно воно збільшує шанс, ну, ми не можемо це перевірити. І, звісно, мати три квитки, тобто, якщо, наприклад, у вас є один аккаунт, це як наче у вас три. Якщо у вас там 5 аккаунтів, то, ну, там по три квитки, це як наче у вас 15 аккаунтів, але це і гіпотетично. Звісно, ми, ну, із-за того, що ми мультиачим, як то кажуть, у нас багатько аккаунтів, ми вирішимо, скільки ми будемо робити. Ну, мінімум, звісно, ми будемо робити ось наторговувати цей об'єм. І знову ж таки, дивіться, по API. Хто розуміється, що таке торговля по API, як збільшити кількість аккаунтів, як це відпрацьовувати. По API не працює набивка об'єму, тому не використовуйте. Тут тільки або через консоль наторговується, ну або прям практично. Ну, це для тих, хто розуміється. Знову ж таки, якщо вам цікаво зробити більше аккаунтів, як це робиться, подивіться ось це відео. Зараз я покажу вам.
Ось, ага, як створити криптоферму. Ось це відео, тут я детально про це розповідаю. Все, начебто все. Тобто ви збільшуєте свою кількість аккаунтів. Хвилиночку. Ось цей, важливо сказати, що цей об'єм ви можете наторгувати, тут ось вказано, ви бачите це у період з 31 по 4 вересня. Тобто 31 серпня ви можете там в будь-який день до 4 вересня набити цей об'єм. Тобто тут немає ніякої гарячки, тобто це насправді дуже швидко. Тобто про все, щоб прийняти участь в цій активності, ну, потрібно, ну, хвилин там 10, ну, розібравшись там з цим відео, там, ну, якщо ви там в перший раз, ну, 40 хвилин, ну, година. Тобто і ви маєте шанс заробити просто, от, ну, скажімо так, легкі, без ризиків, там 40-50 доларів. Навіть якщо це буде 30, ну, вам ніхто 30 доларів просто так не подарує. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, десь щось я, може, пропустив в цьому відео, ви можете перейти, звісно, до коментарів і задати там свої запитання. Зараз я себе вже збільшу. Отак. Тобто ви можете перейти в коментарі, задати свої запитання, вони допомагають мені на наступних відео пояснювати більш детально ті речі, які я міг не розповісти. Тому задавайте свої питання, якщо хочете вам порозумнячить, там, пописати всякі, не знаю, погані слова, теж пишіть, але майте совість, ви отримуєте безкоштовно той контент, на якому ви заробляєте. Там зустрічаються інколи ці коментарі дурників, які пишуть про те, що там він не знає, що він робить там і так далі. Ну, мені нема коли часу на це відповідати, це їх вибір. А я вам раджу, якщо це цікаво і вам хочеться розбиратися і заробляти, то, звісно, дивитися мої відео, відеоінструкції, використовувати і заробляти на цьому. Знову ж таки, не біжіть, можливо, одразу робити. Подивіться, тренуйте так названу надивленість, дивіться, як це працює, дивіться попередні відео, спостерігайте, не біжіть поперед батька в пекло, не спішіть зливати свої кошти в мемкоїнах, в суперсигналах, там від крутих трейдерів. Це все bullshit, ви там втратите кошти. Навчіться ось просто без ризиків їх заробляти. Як показує практика, ну, давайте навіть повернемося, да? Є статистика, є відео, де я показую чітко статистику безризикову, як ми потихеньку заробляємо. Так, там використовується певна ліквідність, так, ну, тобто тут гроші на певні активності треба мати більше, щоб там створювати ферму, треба там ліквідність. Інколи це 2000 доларів, 100 доларів, 1000 доларів, тобто по-різному, різна активність, Різні активності, різна кількість акаунтів. Тобто, так, це все залежить від ситуації і позиції. Але на цьому точно можна заробляти додаткові гроші. Не слухайте тих, хто розповідає, в крипті можна займатися тільки нею, мати там тисячу, 2, 3, 5 доларів гарантовано. Ні, крипта — це не про це. Це крутий інструмент, це гарна сфера, це дійсно альтернативні фінанси, так називаємо DeFi. Є ще гарний розділ DeFi, я до нього його ще про нього не розповідаю, але це крутезна теж сфера. До неї дойдемо трошки згодом, тому підписуйтесь, кому цікаво, слідкуйте, дивіться і вирішуйте, це ваше або не ваше. Я нікому не кажу, що це 100% інструменти, беріть тільки це там і так далі. Ні, просто дивіться і вирішуйте, що ваші, що не ваші. А я вам подякував. Всім щасти.